Що ще може відбуватися з дівчиною, з жінкою, у якої гіпер підвищена відповідальність всередині перед собою, перед іншим, перед своїми обіцянками собі, перед словами, діями, окрім депресивних станів, втрату сенсу життя, бо немає такої дитячої а, радості, а може ще бути така тяга до ризикованих справ, до тих ситуацій, де вона може розслабитися, бо від неї нічого не залежить, або пан, або пропав. І там вона знімає контроль, вона розслабляється і відпочиває. Іноді це, звісно, виглядає в дуже ризикованих справах, тому хто полюбляє на такі речі і сам не може собі відповісти на запитання, чому тяне, чому знає, що це нерозумно і де мій страх самозбереження, да, перед небезпекою, куди він дівається. А пріоритетніше виходить відпочинок від свого ж контролю, аніж самозбереження, інстинкт. Що робити? Понижати відповідальність внутрішню перед собою, справами. Коротше, розбиратися в цій темі, звідки вона, ця відповідальність, що там за ідеї, концепції за цим стоять, чий голос звучить у голові. Але розбиратись, розбиратись, бо для жінки, для її жіночності це дуже важлива справа.